Ну що, останнє відео на каналі shoping_vinnytsia цього року. Ось так швиденько промайнув дві тисячі двадцять п'ятий рік, і ми з вами робимо останню розпаковочку з вами. Сьогодні хочу вас, до речі, на початку привітати з наступаючим новим роком. Хочу вам подякувати за те, що ви відвідували канал shoping_vinnytsia, заходили в гості, підписувались на канал shoping_vinnytsia. Велика вам за це подяка і хочу побажати вам, щоб в новому році в ваших домівках завжди панували мир, добро, любов, здоров'я вашим близьким і рідним, а щоб в вашому серці завжди осіли світло, тепло, затишок, любов. Бережіть один одного і допомагайте, підтримуйте один одного. Дякую вам за те, що ви були зі мною, і сподіваюся, зустрінемось з вами в новому дві тисячі двадцять шостому році. Нехай він для нас усіх буде мирним, спокійним і з довгоочікуваною перемогою. І хочу, звісно, подякувати всім нашим захисникам і захисницям, завдяки яким ми можемо з вами ось так от зустрічатися, робити огляди, жити наше життя. Низький вам уклін і дякуємо всім родинам, у кого є захисники і захисниці. Щиро вам дякую, бажаю вам терпіння, наснаги і дочекатися своїх близьких і рідних, щоб зібратися за святковим столом. Хочу розпочати огляд покупки таких передноворічних продуктів, які я придбала для а, цьогорічного новорічного столу. Якось такого настрою не знаю, в мене так і не з'явилося, але все одно Новий рік є Новий рік, хотілося трошки зібратися з родиною і покажу вам, що я придбала на новорічні свята. Келих ігристого. Я заходила в екомаркет. В екомаркеті я придбала італійський напій, вірніше вино ігристе, але там залишилося тільки рожеве. То я взяла пляшку рожевого ігристого італійського, сто дев'яносто вісім гривень коштує. До ігристого, звісно, який же ж Новий рік без мандаринів. Мандарини купила. Мандарини були сьогодні в екомаркеті по сімдесят дві гривні дев'яносто дві копійки. Невелику кількість набрала, п'ятдесят одну гривню, тридцять одну копійку я віддала за мандарини. І вони, хоч і багато було мандаринів представлено, але якось обрати і ні з чого було, так купила, щоб тільки на стіл покласти. Тому ось менше кілограму взяла мандаринів. І виноград взяла. Виноград Молдова по дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок був за один кілограм. Я взяла е, менше кілограму, в мене вийшло теж на п'ятдесят одну, а ні, на п'ятдесят сім гривень в мене вийшла виноград Молдова.
Порозбирали його так, вже і невелика кількість його залишилася. Хочу приготувати ще салат. І на салат я взяла мікс зелені, руккола, шпинат, тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок коштує, сімдесят п'ять грамів в упаковці. Хороша акційна пропозиція, до речі, була на кукурудзу солодку, щедра нива в екомаркеті тридцять гривень коштувала, тож я вирішила якраз на салат взяти ще кукурудзу і взяла сир моцарелла, але моцарелку міні я взяла від торгової марки Яготинська, без знижки вона була вісімдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Щось не було якихось акційних пропозицій саме на сири в екомаркеті, то взяла вже яготинська, але вона смачна, от я скільки її не купувала, мені вона подобається. Мініатюрочка, якраз салати на брускети якісь, то дуже смачно. І взяла для сирної нарізки сир вже нарізаний, розфасований, по триста дев'ять гривень за один кілограм. Єдине, не зазначено саме, який сир був, якої торгової марки, просто сир е, якийсь, мабуть, імпортний. дев'яносто чотири гривні п'ятдесят п'ять копійок за брусочок сиру вагою, скільки тут грамів, триста грамів я віддала, не знаю який, бо я якось сири давно не купувала саме тверді в екомаркеті. І хороша була пропозиція на гречку в один, ні, не один кілограм, а вісімсот грамів в екомаркеті сорок вісім гривень коштувало. Хотіла взяти на вагу в них, бо колись брали, дуже хороше, сподобалося, але щось не було її, то я взяла вже розфасовану, бо вдома закінчилася гречка, а гречка – це мій найулюбленіш-, найулюбленіший продукт, який мені дуже до вподоби. Заходила ще в магазин Грону по дорозі, хотіла придбати оселедець. І заходила по дорозі додому в магазин Грону. Оселедець хотіла придбати, бо в сільпо не вийшло завітати в мене, то зайшла, бо хотіла в сільпо так на вагу взяти оселедець, бо він там, знаю, що дійсно дуже смачний. Але вже часу не було, то в Грону зайшла, і ось розфасований був козацький оселедець, він нарізаний якраз скибочками. Хочу в цьому році приготувати брускети на стіл, зробити саме з оселедцем, і якось бачила, не знаю, яке поєднання буде, але спробую. А можливо, ви таки вже готували брускета з оселедцем і з ківі, і можна будь-яку зелень ще додати. Цікаве таке рішення, презентабельно виглядає, і я так гадаю, що смак має бути цікавий. Спробую, але якщо ви пробували, то можете написати. До речі, можете поділитися, що будете в цьому році готувати на новорічний стіл. В мене, в принципі, може поділитися з вами. Так особливо нічого не буду готувати.
Традиційно в мене будуть голубці, вони обов'язково на нашому новорічному столі, це ще в мене з дитинства, це голубці, звичайно ж, ігристе, фрукти, мандарини, виноград в мене буде, салатик приготую і хочу брускети зробити. Одну брускету з оселедцем хочу зробити, а одну брускету, якщо вийде, з запеченим перцем. У мене є запечений перець, то хочу запеченим перцем зробити з сиром брускетки такі святкові.
Сказала, з чого буду готувати, а не показала саме багет. Я в екомаркеті взяла багет гречаний, і він у них, до речі, йде зі смаженою цибулькою. Я такий не куштувала, бо зазвичай просто гречаний в сільпо завжди купую, а цей в екомаркеті коштує сорок дві гривні дев'яносто дев'ять копійок, триста грамів.
І в цьому році новинку таку зробила. Ніколи в мене на новорічному столі не були млинці, хоча млинці я обожнюю в різному в різновиді. А ось в цьому році я вирішила заздалегідь приготувати млинці, насмажила млинці. І уявляєте, в цьому році навіть з грибами будуть млинці на новорічному столі. Ось така новинка для моєї родини буде страва на новорічному столі. Ну і, в принципі, все. А, і в мене ще є традиційна випічка, яку ми теж готуємо на Новий рік, солодощі і, в принципі, а, і ще сиркова нарізка в мене буде, і до сиркової нарізки я взяла ще оливки, це в Гроні я купила, взяла у баночці, в баночці коштувало вісімдесят п'ять гривень оливка, але купую завжди в баночки, бо там проглядається сама якість оливки, щоб вона була не пошкоджена, цілісність її видно, бо в залізних банках не видно саме якість, тому взяла в баночці. І в А Т Б заходила якраз купити до брускет, який буду з оселедцем готувати, я ще взяла ківі. Дві штучки буквально взяла, щоб вони так, бо так подивилася, вони були не занадто стиглі, а взяла ті, що якраз от можна було для брускети використати. По сто десять гривень за кілограм ківі коштує, і за дві штучки я віддала двадцять гривень. І десяток яєць взяла, без лоточку ходила, але вдома закінчилися яйця, то вже взяла поштучно. Яйця були в А Т Б по п'ятдесят вісім гривень, я десяток яєць взяла. Ось і всі мої покупки предноворічні були. Чек з покупками в екомаркеті я віддала шістсот сорок одну гривню нуль шість копійок, в А Т Б я віддала вісімдесят гривень і в Гроні я віддала сто п'ятдесят гривень. Ось наче нічого не купила, шістсот сорок гривень плюс сто п'ятдесят, це у мене сімсот дев'яносто гривень, і сімсот дев'яносто гривень плюс вісімдесят, Це в нас виходить вісімсот сімдесят гривень. Ось всі мої покупки, які ви бачите на столі. Нічого не купила, бачите, ось вісімсот сімдесят гривень витратила. Ось такі в нас ціни в цьому році на продукти на предноворічний стіл. Дякую вам, що приділили час цьому відео, переглянули. Сподіваюсь, воно вам було цікавим, корисним. І ще раз дякую вам за те, що підтримуєте канал shoping_vinnytsia, заходите в гості, бережіть себе і своїх рідних, мирних і спокійних вам свят. До зустрічі у новому дві тисячі двадцять шостому році. Всього вам самого найкращого!